Всім привіт, це Aleksirio з вами знову на зв'язку. Ми продовжуємо проходження Kingdom Rush. Загальний сюжет в минулому відео ми вже пройшли.
If it bleeds, I can kill it.
Цього разу будемо проходити додаткові рівні. В цьому нам допоможе наша персонаж Алерія. Це, по суті, мій улюблений персонаж у грі з безкоштовних. Будемо використовувати її по максимуму. У нас бомбардири, вони досить чудово справляються взагалі з всіма задачами. Тут у нас проблем не має виникати з ними. Скинемося тут метеоритами. І треба викачувати чим пошвидше Теслу. От на це нам потрібно триста тридцять сім золота. Також рекомендую канал Shadow Play. Цікавий україномовний контент. Кому цікаво, переходьте в описі під цим відео. О, надіюсь, що я встигну затримати. Оп. Якраз буквально на останніх секундах я встиг. Чудово, нарешті є можливість прокачати тут Теслу.
Give me a target.
Будуємо поки що тут солдат. І скинемося тут просто от метеоритом. О, насправді потрібно побільше будувати тут магію, бо вони будуть набагато більш потрібні.
Swift, like the wind.
І треба викачувати Алерію і чим по можливості, чим швидше.
If it bleeds, I can kill it.
Перше Алерію кинемо на цей бік.
Calm and careful. Give me a target.
Йолки, той чувак пробіжить, да. Алерія його, на жаль, не встигла. Ну,
Swift.
думаю, що це вже нюанси. Надіюсь, що зможемо тут справитися з цим моментом. Ну, одного пропустили. Орка не пропустили, чудово. Чудово, Алерія справилася, то, в принципі, з цими чуваками.
If it bleeds, I can kill it.
В неї вже тут цей, скачуємо сплеш урон по максимальному.
Calm and careful.
Чудово. А, ось тут внизу я побудував би ось цих хлопців. І би скинувся по ним метеоритами. А, у нас починається наступна хвиля, і у нас починаються досить неприємні вороги. Але в нас є Тесла, яка завадить цим всім поганцям взагалі пройти тут. Тільки як можна водою зразу прокачаємо ось так.
Give me a target.
Give me a target. Вона, Алерія каже, дайте мені ціль. Ну, зараз ми їй дамо ціль.
Like the wind.
Зараз ми їй дамо ціль. Вона нам зараз дожити до бомберів, там потім будуть такі чуваки дуже неприємні, яких буде складно виносити. Тому і тут треба потрібно викачувати магів на цьому рівні, бо без них тут ніяк. Тому я буду викачувати максимально тут магів, і воїни от в цих двох місцях потрібні будуть для затримки. Зараз от напряг, що у нас тут є ці орки, великі огри, то як вони ще називаються. О, Алерія, на жаль, я так зрозумів, вона не викачує це, коли вона в близькому бою знаходиться.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Ну, напевно, все ж таки прийдеться її використовувати ось таким чином.
Give me a target.
О, надіюсь, що тут зможемо цей момент пропрацювати, але тут, щоб виносити ось цих чуваків, потрібно більше Тесли все-таки. Ми будемо максимально пробувати тут якимось чином завадити цим чувакам. Ось у нас, в принципі, чудово це вийшло.
If it bleeds, I can kill it.
Я буду тут викачувати мага максимально. Чудово.
Calm and careful. Give me a target.
Чекаємо, поки біжать наші вовки. Алерія у нас вже п'ятого рівня, стараємося прокачати її чим пошвидше взагалі.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Е, викачуємо мага нарешті, і потрібно йому... Потрібно взагалі магів викачувати чим пошвидше.
Give me a target.
І Алерію викачувати.
Swift, like the wind.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Чому я їх затримую? Я хочу просто їх скуп...
Give me a target.
скупчувати і
Swift, like the wind.
зараз просто Алерія трошки покачати саму.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful. Give me a target.
Буде така можливість.
Swift, like the wind.
Ось таким чином їх зараз поскупчувати і просто тут вальнути метеоритом. Отак. Вони всі подохнуть. Просто геніальна тактика. А, і ось тут я би побудував все-таки ще одних бомберів. Або ж ліпше, або, напевно, все ж таки я би побудував тут мага.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Не знаю, яким чином, але треба буде якось тут цей момент спрацювати.
Give me a target. Swift. If it bleeds, I can kill it.
Як вони мочать персонажа, це жесть. Ці бомбери, блін.
Give me a target.
Не знаю, максимально стараюсь. Вони, вони здихають зразу, оце хоча б є плюс в тому, що вони здихають.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Тобто вони встигають кинути бомби, але вони зразу після цього дохнуть.
Give me a target.
Хоча б якась привілегія з того. Запускаємо наступну хвилю. Просто стараємося зараз викачувати побільше магів. Е,
Swift, like the wind.
в принципі, чудово поки що виходить.
If it bleeds, I can kill it.
Алерія майже шостого рівня. Тут маги з цього боку дуже добре справляються. Чудово, тут ми поки що переносимо їхні удари.
Give me a target.
Але зараз вороги будуть набагато сильніші. Нам треба буде прокачувати все-таки якісь а, смертельні удари і таке всяке плану, то
If it bleeds, I can kill it.
треба прокачати триста п'ятдесят золота, звичайно, це коштує, але Але воно того вартує. Ой-ой. Що я цей момент не розрахував ось тут. Так, вони поздохли і все. Чудово, кидаємо зразу
Calm and careful.
на кач. Валерія, що вона понакидувала. Будемо пробувати старатися взагалі ці моменти.
Give me a target.
Ми вбили десять тисяч е, чужих сущностей, скажімо так. Так, я вже думаю, тут пора буде прокачувати скоро ці моменти, але бо тому що е, треба вже качати смертельні приговори, скажімо так. Ще би я би прокачав десь.
Swift.
Ось тому що зараз будуть ці орки. І от для них от якраз не завадило б. Ну, покажуть ці сапери і. О, ось ці чуваки. Нам тепер проти них буде потрібно, що скіл телепорта буде потрібен, що скіл е, просто їх виносити. Тобто
If it bleeds, I can kill it.
ось такі моменти.
Calm and careful.
Нам повезло, що тут телепортнули. Встигли, бо це реально жесть. Добре.
Give me a target.
Запускаємо наступну хвилю. О, Лерія у нас поки що наразі з цього боку.
Swift.
Чудово, маг там їх понакидає їм. Так, смертельні приговори ми, коротше, качаємо, поки що на магах.
If it bleeds, I can kill it.
Це кілька магів і телепорти теж не, не завадять бути прокачаними. А тут я би скинувся метеоритом, просто чисто, щоб, просто щоб чисто скинутись.
Calm and careful. Give me a target. Swift.
Чудово. Ось тут потрібно вкачати і телепорт, і цей момент.
If it bleeds, I can kill it.
Блін, треба його затримати максимально, цього чувака. Поки то його, щоб його маг вальнув.
Чудово, він його вальнув.
Give me a target.
Ледь-ледь, але вальнув.
Swift. If it bleeds, I can kill it.
О, так, тут телепорт, тут а, ось так само можна вкачати. І ще от зараз треба побільше магів. Тобто ці моменти з магами треба пропрацювати. Повикачувати більше магів. Просто ось так. Так. Тут дуже багато, звичайно, цих. Потрібно треба прокачувати ці всі моменти. Запускаємо наступну хвилю. Тут же нас серйозні хлопці біжать. Скинутись, звісно, по некромантам або комусь такому. Просто чисто, щоб. Тут я би зіграв отак. Тут і шаманів заодно по. Тут би їх не завадило би їх прокачати з цього боку цих солдат. І тут можна третього їх улучшити все-таки. Тут я би вкачав якусь бомб... бомбьошку, блін. Давайте запускаємо наступну лінію. Ну, треба до шістнадцятої хвилі чим побільше прокачати цих чуваків, бо тому що мага тут теж реально потрібна штука. Ресурс, от, бачите, що вони повиношували. Тут мага вкачали. Алерію, Алерію треба викачувати просто по, чим по можливості. Максимальні можливості.
Swift, like the wind.
Що вони просто якось накидували хоча б. І це телепорт тут, і телепорт тут. І кіли. Ці моменти з кілами. М, так, Алерію підкидаємо сюди.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Що ще чисто тут у нас тут рубілово.
Give me a target.
І тут би мага ще би. Просто чисто е, цей. Так як ми не зможемо телепортнути, то просто тут, щоб вони накидували ці маги. Чудово з цієї сторони, в принципі, справляємося. До речі, от з цієї сторони дійсно у нас тут не густо, не, не проблематично, коротше, скажімо так.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Щось я про це не подумав, до речі.
Give me a target. Swift, like the wind.
О, це, звісно, геніально. Ми попали по ним, ну ладно.
If it bleeds, I can kill it.
Це геніально, да.
Calm and careful.
Оце от приколи ці. Персонаж Алерія, блін. Давай, давай, давай. Захист їм вкачати, блін.
Give me a
Щоб Валерія, блін, знов не загинула, блін.
swift, like the wind.
Жесть, конечно, тут твориться. Нам треба більше магів. Телепорти, телепорти треба, блін. І кіли, і кіли, зразу кіли. Кіли, телепорти.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Так, чудово, тут і справились, блін, ледь-ледь, конечно, але справились. Ці моменти. Там мага викачуємо, і тут треба йому вкачати і телепорт, і... Отут, блін, треба вкачати. Ці моменти. Блін, треба кіли, телепорти.
Хм, що якісь повідомлення щось приходить. Так, тут просто прокачуємо цих магів. Прокачуємо тут, тут. Прокачуємо тут та кіли.
Give me a target.
От, блін, в натурі, що вони тут, тут накидували, блін, тут з тої сторони. Отак, отак. Тут аби того мага. Опа, викачали сюди. І отак.
If it bleeds, I can kill it.
Ось так. Так, чудово. Тут справляємося, в принципі, супер. Тут треба прокачувати магію. Тут же зараз ми, в принципі, справимося з дев'ятнадцятої лінії, тут зараз буде бос, але по босу треба чим побільше понакидувати. Тут викачуємо просто тут мага вже навіть. Ну, кіли, це, вони зараз дійдуть сюди, вони поздихають, ці чуваки. Нам треба просто чисто лінію позакидувати з магами. Просто максимально все в магах забудувати. І Алерію треба викачати, зараз постаратися на десятку. Ну що, вона, вона, вона то буде по босу накидувати, бо бос сильний.
Give me a If it bleeds, I can kill it.
Метеорит бережемо на боса. Ось таким чином. Ось таким чином прокачуємо. Тут викачуємо. Вони все одно рано чи пізно тут помруть. Ось так. Рано чи пізно все одно помруть тут, отут. Телепорт, на жаль, нас не спасе вже там від тих моментів, але чудово, ми можемо справились з цим моментом. Все, бос пішов, зразу його закидає метеоритами.
Give me a target.
Він нас виліковується.
Swift like the wind. If it bleeds, I can kill it. Calm and careful. Give me a target. Swift like the wind. If it bleeds, I Can kill it. Calm and careful.
Ось так, я думаю, тут
Give me a target. Swift. If it bleeds, I can kill it.
у нас з босом тут дуже проблеми є. Просто отак. Можемо по босу тут скидуватись. Валерія просто кидати сюди. Знову щила босу. Блін, це жесть, я не знаю, як тут, блін, в цей момент справитись, блін. Ну, ти розумієш, це просто жесть.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Ось так, просто скидаємося метеоритом по ньому, блін. Валерія, блін, викачується. Що просто я всі сили використовую, щоб його цей. Йолки, походу виходить його вальнути, ти прикинь? Це жесть, блін. Хорош, сюди, блін. Гул'Так, блін. Гултаками вальнули, це жестяк. Всім дякую за перегляд. Це було дуже, навіть ми без. Навіть ми без додаткових цих пройшли супер. Тепер нам зараховується наступний рівень. Вийшов досить довгий ролик, але ми пройшли додатковий рівень на три зірки. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.